Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя нерівнозначних доріг, коли головна дорога змінює напрямок. На малюнку зображено перехрестя нерівнозначних доріг з двома трамваями і чотирма автомобілями. Спочатку визначаємо напрямок головної дороги. В нашому випадку вона проходить зліва і вверх. На головній дорозі знаходиться оранжевий трамвай, який повертає ліворуч, а також червоний і зелений автомобіль. Оскільки трамвай має перевагу в русі перед нерейковими транспортними засобами, він починає рух першим. Одночасно з ним рухається зелений автомобіль, тому що його траєкторія, по-перше, не перетинається з траєкторією трамвая, по-друге, у зеленого автомобіля немає перешкоди праворуч на головній дорозі. Після того, як трамвай і зелений автомобіль проїдуть перехрестя, рух почне червоний автомобіль. Після того, як всі транспортні засоби, які знаходились на головній дорозі, залишили перехрестя, починають рух транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. Першим рух починає трамвай, який має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Опісля трамваю рухається жовтий автомобіль, оскільки у нього немає перешкоди праворуч. Останнім перехрестя проїжджає синій автомобіль. Тепер розглянемо варіант тієї ж самої дорожньої ситуації, але при іншому напрямку головної дороги. Нехай вона тепер проходить праворуч і вверх. В такому випадку на головній дорозі будуть знаходитися золотистий трамвай, червоний та жовтий автомобілі. Оскільки трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, він їде першим. Одночасно з трамваєм рухається червоний автомобіль, оскільки його траєкторія не перетинається з траєкторією трамваю і у нього немає перешкоди праворуч на другорядній дорозі, на головній дорозі. Третім їде жовтий автомобіль. Коли транспортні засоби, які знаходились на головній дорозі, залишили перехрестя, починають рух ті транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. В першу чергу знову їде трамвай, який повертає ліворуч, за ним рухається синій автомобіль, оскільки у нього немає перешкоди праворуч на другорядній дорозі, і останнім перехрестя проїде зелений автомобіль. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!